Christmas Velvet. Ось у день ця писана красуня така пишна. Ось кулька в неї. Серединка ледь виглядає. І подивіться, якої бомбовидної форми квітка у Christmas Velvet. Погляньте, як складені пелюсточки одна над одною вивершуються. Ось подивіться. І здаються вони однакові, один над одним. І вивершується ось такий бутон. Дуже красивий колір. Не передається червоний колір. Ось зараз трошки можете побачити, яка вона в тіні. Зараз сонечко, і взагалі червоний колір погано передається, але оцю оксамитовість ви можете бачити зараз, коли я притінила трошки сонце, від сонця її. Квітка прекрасна, просто дійсно бомбовидна бомба, <laughs> як то кажуть.